Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал «Є питання», я Олена Трибушна, і це підсумковий випуск, в якому ми щосуботи аналізуємо головні події тижня. А весь цей тиждень путінська стратегія «впіхнуть невпіхуєме в состав Росії» продовжувала сходити на пси.
Все, мост взорвали. Только что.
Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Я тете маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Точніше, на пси її зводили Збройні Сили України. З цього і почнемо. Нагадую тільки, не забувайте коментувати, ставити вподобайки, ділитись цим і іншими відео в YouTube і в соцмережах, щоб нас бачило більше людей. Підпишіться на цей канал, якщо досі не з нами. І дякую всім, хто регулярно дивиться «Є питання», підтримує нас і поділяє нашу мету. Маленькими кроками наближати перемогу України у війні не лише з російськими вошами, а й з нашими українськими гнидами. Всі посилання на реквізити для тих, хто хоче нас підтримати в цьому, і на наш Телеграм і Фейсбук для тих, хто хоче читати нас там, в описі під цим відео. Поїхали! Отже, про впіхнуть невпіхуєме в состав Росії.
В ніч на суботу, наче подарунок на день народження Путіна, це нарешті сталося.
Ровно в шесть хернули. Ровно. Ау. Ну, взорвали мост, да. Мост.
Рівно о шостій ранку на Керченському мості в Криму пролунали вибухи. Як видно на численних відео з місця, була повністю зруйнована ділянка автомобільного мосту в напрямку з Росії в Крим. Два автомобільних прольоти обвалились в воду. Кілька ділянок залізничного мосту весь ранок палали, ступінь його руйнувань навіть складно оцінити.
На деформационном шве ушла. Да. Ну, скорее всего, в один уебало и пошло, сдвиг просто ушел. Да.
Що стало причиною вибухів, поки що невідомо. За однією з версій, могла вибухнути вантажівка з вибухівкою на автомобільному мості, а потім загорівся і залізничний. З української сторони від офіційних осіб основною пролунала версія «З днем народження, товариш Путін». Так чи інакше, Керченський міст виведено з робочого стану на тривалий час, і постачання зброї і гарматного м'яса з Росії в Крим ним зупинено. Кращого фіналу першого тижня після анексії важко було і уявити. В Криму паніка, на заправках черги, словом, кримський котел.
За цей перший тиждень після пафосного оголошення Москвою про анексію чотирьох областей України, Збройні сили України повернули під наш контроль ще приблизно півтори тисячі квадратних кілометрів наших територій.
Ось подивіться на цю карту. Це Херсонщина. Три десятки херсонських селищ, так би мовити, вийшли зі складу Росії за перший тиждень після їх приєднання. Перегруппировались окупанти приблизно на тисячу квадратних кілометрів. Десь стільки Збройні сили України звільнили на Херсонщині з моменту анексії. За тиждень ми на двадцять кілометрів просунулись вздовж Дніпра з півночі в бік Херсона, де скоро, очевидно, буде перегруппировуватися Стремоусов особисто. А ось як змінилась ситуація за той самий тиждень на ділянці фронту, де межують Харківщина, Донеччина і Луганщина. В Донецькій області за Лиманом, який Збройні сили України звільняли прямо одночасно з тим, як Путін оголошував про приєднання Донеччини, ми за тиждень просунулись більше ніж на десять кілометрів, майже до кордону з Луганською областю. Але, мабуть, найбільшим ударом по планах Путіна стали цього тижня перші звільнені Збройними силами України населені пункти в Луганській області, яка була майже повністю окупованою. В середині тижня там звільнили Греківку і Макіївку. Все це цілком логічний наслідок того, що політична стратегія в бункері перемогла військову, що армією керують не військові, а семидесятирічний хворий ображений на весь світ дідо, який віддає накази кому, коли і куди відступати чи не відступати. Не було ще такого в історії, щоб де-юре приєднували території, які де-факто не контролюють. Але якщо людина видумала всю війну, то чому вона не може видумати собі перемогу? Може. І ця зацикленість на перемозі за будь-яку ціну лише наближає Росію до поразки. Цього тижня Совет Федерації Росії ратифікував так звані договори про приєднання тимчасово окупованих територій, а Кремль оприлюднив нову версію Конституції, де чотири анексованих області України вписали в перелік суб'єктів Російської Федерації. Терористичні організації Д Н Р і Л Н Р фігурують в цих списках Путіна як республіки, Запорізька та Херсонська області як області. Глава цього самого Совета Федерації, уродженка Шепетівки Валентина Матвієнко, яку чомусь досі випускають за поребрік, під час саміту глав парламентів Великої Двадцятки в Індонезії цього тижня закликала Україну сісти за стіл переговорів, причому терміново і негайно.
Ну вот давайте прямо сегодня на площадке парламентской двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга.
Українську делегацію там в Індонезії представляла віце-спікерка Олена Кондратюк, яка відповіла Матвієнко на пропозицію сісти за стіл переговорів, що сісти Матвієнко може хіба що на лавку в Гаазі. Того ж самого порадив Матвієнко і секретар ер ен бе о Олексій Данілов думати не про перемовини, а про покаяння перед колишньою батьківщиною, яку Валя Матвієнко власними руками топила в крові.
Ну сколько еще можно уговаривать? Ну сколько еще можно объяснять?
Но надо, в конце концов, принимать решение.
Перемовини Україна буде вести вже з новою російською владою, так відповів Данілов зрадниці Матвієнко. І юридично таке рішення теж було зафіксовано Офісом президента цього тижня. Це важливо і ось чому. Напередодні оголошення Кремлем про анексію Зеленський попереджав, це закриє будь-який шлях до перемовин в майбутньому. тридцятого вересня, вже після оголошення про анексію, Зеленський сказав, що Україна буде говорити лише з іншим президентом Росії. Цього тижня ці його слова були закріплені рішенням ер ен бе о і окремим президентським указом. Констатувати неможливість перемовин з В. Путіним написано в цьому указі. Ось такий от фінал еволюції поглядів президента України на можливість домовитись про щось з Росією, з Путіним. Еволюції від
Где-то посередине бы сошлись.
до.
Ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
По суті, це назавжди закриває сповнені зради дискусії про можливі переговори з Росією всередині країни. А ця дискусія у нас перманентно піднімається, щойно з'являється привід. А по-друге, це цілком очевидний сигнал назовні усім, хто намагався, намагається і буде пробувати намагатись схиляти Україну до перемовин з Путіним. Тепер це наша умова усім тим, хто буде пробувати всадити Україну за стіл перемовин. Спершу ви щось робите для того, щоб зник Путін, а потім перемовини.
Утром деньги, днем стулья.
Після рішення Кремля про анексію чотирьох українських областей і після рішення Києва про неможливість подальших переговорів з Путіним, навіть ті на Заході, хто був і є найбільше зацікавленими у сценарії територіальні поступки в обмін на мир, не зможуть більше наполягати на цьому. Бо одна справа спекулювати про те, що з Кримом все не так однозначно, і виправдовувати його анексію помилкою Хрущова, а зовсім інша справа – це розвивати думку про те, що Україна має піти з України. І от дуже неоднозначними наслідки відчайдушного рішення Путіна про анексію ще чотирьох областей України будуть якраз таки для Криму. Приєднання Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей зробили сакральний в уяві Путіна Крим, його родную гавань, нічим не сакральним, а лише одним з п'яти незаконно анексованих Росією регіонів. Одним з п'яти регіонів, які Україна буде звільняти у військовий спосіб, без усіляких опцій для переговорів про статус Криму, які розтягнуться на якихось там десять, двадцять чи сто років. Словом, одержимий ідеєю отримати те, що отримати неможливо, Путін продовжує мультиплікувати помилки. Це властиво людям і нелюдям, які програють і відмовляються здаватись. Путін все ще відмовляється, тому помилки накопичуються. Спроба перетворити спеціальну воєнну операцію на спеціальну Велику Отечественну війну обернулась тим, що за два тижні з Росії виїхало близько семисот тисяч чоловіків. Про це написав цього тижня російський Forbes з посиланням на джерела в Кремлі.
Поки складно говорити про якусь колективну реакцію росіян на те, що замість маленької спецоперації Путін влаштував немаленьку Велику Отечественну, але приводи для невдоволення продовжують накопичуватись в Росії. Рунетом і далі циркулюють відео, на яких свіжо мобілізовані скаржаться на те, що вони для родини гарматне м'ясо.
День добрый, зовут меня Коврижных Артем Алексеевич. И хотел бы сказать, был мобилизован, призван от военкомата. Пришел, получил повестку, отправили меня в первую таманскую дивизию, первый танковый батальон, третья рота. Мотострелковая. Не подписав документы, выдали автоматы. Автоматы не пробиты в военном билете. В военном билете нет никаких печатей. Никак официально не оформлены. Заработная плата банковских карт, счетов не открыты, не активированы. Раскидывают по лесам. Мы жили шесть дней в окопах, которые сами вырыли. Палатки не дают. Жили в землянках. В данный момент нас четыреста человек стоит. И, ну, как бы мы никуда не собираемся уезжать. Вот, пошли они как бы все.
Вооружение семидесятых, восьмидесятых годов.
Все, выкладывай, выкладывай.
Температура, люди болеют, пневмония, заболевания, у всех температура.
Каски сминаются пальцем.
Отношение скотское от офицеров. Мы никому, никому не нужны, подготовки ровным счетом ноль. Мы жрем то, что сами себе покупаем. Мы потратили охеренное количество бабок, чтобы просто поесть. Это же не говоря об амуниции. Вот, нам выдали боевой комплект, то есть боевые патроны.
Были найдены в части.
Просто найдены на улице в части.
Міністр оборони України Резніков цього тижня розказав, що Росія намагалась замовити через треті країни двісті тисяч бронежилетів і п'ятсот тисяч комплектів зимового одягу і отримала відмову, зокрема від Туреччини. Малочисельні протести проти мобілізації трансформувались в Росії в одиночні, але дуже вибухові. Це цього тижня в самому серці Москви, в діловому центрі Москва-Сіті, біля башти з символічною назвою «Федерація», невідомий чоловік підпалив дві автівки. Очевидці стверджують, що підпалювач вигукував антивоєнні лозунги. Ще одна феєрична новина в рубриці «Дива російської мобілізації», яка тягне на номінацію «Найскладніший спосіб від мобілізації ухилитись». Двоє мешканців Чукотки втекли від російських військових комісарів на човні, пропливли п'ятсот кілометрів і дістались островів американської Аляски. Росіян затримала берегова охорона Сполучених Штатів на острові Святого Лаврентія, куди за ними спеціально відправили цілий вантажний літак із цілим штатом митної та прикордонної служби. На тлі досить напружених стосунків С Ш А і Росії, що робити з росіянами, які втікали від мобілізації, американцям довелось вирішувати на рівні Міністерства внутрішньої безпеки. Але найбільш показовою з новин про мобілізацію, очевидно, буде наступна. Цього тижня низка телеграм-каналів і російські правозахисники оприлюднили інформацію про те, що російські силовики розшукують групу російських військовослужбовців з так званого казачого загону «Дон».
тринадцять озброєних автоматами та гранатометом чоловіків втекли на автівках із Херсонщини в окупований Крим. Телеграм-каналами розповсюджували ось такі орієнтування на цих втікачів. Тим, хто їх буде затримувати, в орієнтуваннях рекомендували дотримуватись крайньої обережності, бо вони, мовляв, вкрай небезпечні, мають бойовий досвід та підозрюються у скоєнні особливо тяжких злочинів на території Херсонської області. Цю інформацію намагались перевірити російські журналісти. Переконливого її підтвердження чи спростування я не побачила, але ця історія було все саме так чи ні. Це ілюстрація того, чим буде розплачуватись Росія і, в першу чергу, пересічні росіяни за анексію. До цього тижня терористичні і бандитські угрупування, які створила Росія в формі псевдореспублік, були локалізовані в межах окупованого Росією Донбасу. З обох боків, зі сторони України силами Збройних сил України, зі сторони Росії, їх прикордонниками і їхньою правоохоронною системою. За законами Путіна тепер немає кордону між Росією і цими бандформуваннями, з їх кримінальним мікросвітом, повним покидьків, які звикли вбивати і грабувати, мікросвітом, повним нелегальної зброї, наркотиків і іншого рок-н-ролу. Кордону немає, тепер всьому цьому можна безперешкодно перекочовувати в Росію. Так само в Росію повернеться якась кількість чмобіків з невписаними у військові квитки автоматами.
Не подписав документы, выдали автоматы. А, Автоматы не пробиты в военном билете. В военном билете нет никаких печатей.
Так само повернуться в Ростов, Пітер і Москву сотні чмобілізованих зеків зі зброєю. Так що добро пожаловать в ад, росіяни, для вас все тільки починається. Загалом, чим закінчиться ця історія з мобілізацією, поки ніхто не розуміє. Мало я бачила оцінок з припущеннями, що Кремлю вдасться сколотити таким чином боєздатну резервну армію. Переважна більшість спостерігачів з числа аналітиків і колишніх військових, як і раніше, переконані, що ефективного війська з цього не вийде. Як издержки мобілізації і переростання спецоперації в спеціальну Велику Отечественну війну відобразяться на настроях суспільства, теж ніхто поки не може оцінити чи спрогнозувати. Російські ліберали от цього тижня посилаються на дані соцопитувань Левада-центру. Цифри нібито почали показувати, що російське суспільство в більшості своїй сприйняло мобілізацію негативно. Вони будують теорії про те, що мобілізовані росіяни і їхні родичі, знайомі почнуть задаватись питанням, чому вони мають голими босими їхати воювати і вмирати за Херсон, про існування якого мало хто з них знав до оголошення його новим суб'єктом федерації. І це, мовляв, запустить якісь процеси в Росії. Так само вони припускають, що не всі і в найближчому оточенні Путіна планували брати участь у розв'язанні Третьої світової, коли давали згоду на проведення так званої спецоперації.
Я
Поддержу предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э, признании.
Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем.
Точно не всі навіть в першому колі Путіна хочуть, щоб їх попіл був передчасно замурованим в кремлівській стіні, поруч з урною з попелом самого Путіна. Але на відміну від російських лібералів, ми вже майже перестали сподіватись на те, що Росію зруйнують зсередини народ чи еліти. Але так чи інакше в усіх цих середовищах наростає напруга. Серед військових, якими бездарно командують політики, серед мобілізованих, яким світить воювати взимку без зимової форми, нормальної зброї і підготовки, серед політичних і бізнес-еліт, які за вісім місяців Великої Отечественної спецоперації втратили левову частину того, що заробляли десятки років. І наступний прояв відчаю їхнього верховного головнокомандувача, можливе застосування ядерної зброї, очевидно, тільки посилить ці настрої. І все це разом швидше чи повільніше наближає Росію до краху. Але ризик застосування тієї самої тактичної ядерної зброї зараз, мабуть, дійсно найвищий за всі вісім місяців вторгнення. Всередині цього тижня президент США Джо Байден, виступаючи на приватному заході, сказав, що нинішнє ядерне загострення найнебезпечніше з часів Карибської кризи. Бо ніхто до кінця не знає, як вчинить Путін, коли втратить не лише обличчя, а й значну частину своєї влади. У нас є загроза застосування ядерної зброї, якщо все триватиме так само, сказав Байден. Багаття у вогонь ядерних спекуляцій кине не кине, підкинув цього тижня і український президент. В одному з чергових звернень до представників світової спільноти він закликав світ відреагувати на ядерну загрозу з боку Росії до, а не після, як це було під час вторгнення в лютому. Прозвучало це так.
Превентивні удари, щоб вони знали, що з ними буде, якщо вони застосують, а не навпаки.
Не берусь судити, збирався Зеленський закликати нанести превентивні удари по Росії чи ні. Був це необережний експромт чи зухвала заготовка. Але в тому, що Зеленський вимагає від Заходу діяти на упередження, а не погрожувати Росії катастрофічними наслідками постфактум, після удару, він правий. двадцять четвертого лютого Захід вже мав нагоду переконати, що погрози катастрофічними наслідками Росію не зупинили. То чому такі погрози мають зупинити Росію зараз? Тим більше, що таке катастрофічні наслідки, ніхто на Заході публічно і офіційно так і не сказав. Це буде удар по бункеру, по Чорноморському флоту. Чи Захід обмежиться тим, що катастрофічно відріже Росію від свіфту, повністю, а не частково, як путінська мобілізація?
Відповіді на це питання не пролунало і невідомо, чи озвучили цю відповідь Москві. Тим не менше, прес-службі нашого президента довелось оперативно пояснювати, що Зеленський просив про попереджувальні заходи для стримування Путіна, а не про попереджувальні ядерні удари для його знищення. Тим не менш, в російському таборі встигло пригоріти. Його головні людожери з радістю використали нагоду сказати, що руками Зеленського Захід починає третю світову і хоче знищити планету. Класичний випадок, коли вор кричить «тримай вора». Ядерне загострення теж є прямим наслідком і свідченням того, що всі інші плани, інструменти і засоби Кремля провалились. Включно з мобілізацією. Багато хто з західних військових аналітиків аргументовано пояснює, що застосування тактичної ядерної зброї навіть на полі бою, а саме це вважають найбільш ймовірним сценарієм, якщо Путін таки зважиться застосувати цю ядерну зброю, не має сенсу. З військової точки зору це не дозволить Кремлю досягти бажаного результату – нанести однозначну військову поразку Україні, бо Україна не перестане боротись. З політичної точки зору Кремль лише погіршить своє становище теж, бо, по-перше, отримає таки якусь відповідь Заходу, а по-друге, втратить підтримку навіть тих країн, які його поки що неформально підтримують, як, приміром, Китай. Але є один нюанс. Він полягає в тому, чи буде Путін зважати на логіку, чи це буде рішення людини у стані відчаю, яка не зважає вже ні на що. В п'ятницю Путіну виповнилось сімдесят. Уявляю, як в лютому, плануючи маленьку побідоносну спецоперацію, Путін мріяв, як буде святкувати свій сімдесятирічний ювілей. Уявляю, десь так. Натомість урочисті святкування на честь сімдесятиріччя диктатора в силу обставин скасували повністю. Джерела в Кремлі пояснили, що історія з колесом огляду, яке урочисто відкривали якраз коли російське угрупування ганебно відступало з Харківщини, що, зрозуміло, викликало обурення, змусило зробити висновки, тому вирішили святкувати ювілей з розмахом недоречно. От такий парадокс. Плануєш відсвяткувати свій ювілей переможцем, собирателем земель русских, збираєшся увійти в підручники історії як відновлювач Радянської імперії, батько нації, і раптом з'ясовується, що у народу, який ти збирався собирати у нас, і у Збройних сил цього народу дещо інші плани на майбутнє. І виявляється, що це взагалі твій останній день народження в житті. Амінь.
З московськими вошами все на сьогодні. Тепер трохи про наших свійських гнид. двадцять п'ять тисяч підписів зібрала цього тижня петиція до президента з вимогою позбавити українського громадянства одного з топ-суддів країни, заступника голови Верховного суду Богдана Львова. Нагадаю вам, журналісти знайшли у Богдана Львова російське громадянство і незадекларовану квартиру в Москві. Також з'ясувалося, що вся родина судді, дружина і дочка мають російські паспорти і давно живуть в Росії. Про це я детально розповідала цього тижня ось за цим посиланням. Суддя Львов кілька тижнів з піною у рота доводив, що все брехня, і цього тижня навіть приніс на засідання, де його збирались звільняти, довідку про те, що він пройшов поліграф і що він не бреше. Але одночасно довідку в Верховний суд принесла і Служба безпеки України, яка повідомила, що суддя Львов таки бреше. З Верховного суду, врешті-решт, Львова звільнили, бо за Конституцією не може бути українським суддею громадянин Росії, але за тією ж Конституцією людина, яка має російський паспорт, не може мати паспорту українського. Тепер справа за президентом, який має виключне право позбавляти в таких випадках українського громадянства. Президент за кілька тижнів цього скандалу в судовій владі цієї теми не коментував взагалі. На момент запису цього випуску суддю Львова громадянства українського поки що не позбавили. Не хочу зловтішатись, але формально російське громадянство і диплом російського військового вишу світять судді Богдану Львову повісткою на війну у складі Збройних сил Російської Федерації, паспорт якої він має. Успіхів йому у житті. Ну і ще з одного персонажу хочу не зловтішатись. Ігоря Коломойського цього тижня вперше в історії тягали на допити в Національне антикорупційне бюро. Починаючи з вересня, вже по трьох справах, які стосуються Коломойського, антикорупційні органи наближаються до фіналу. У справі про розкрадання тринадцяти мільярдів з найбільшої державної нафтовидобувної компанії «Укрнафта», по якій викликали Коломойського на допит, на початку вересня вручили вісім підозр. Два тижні тому НАБУ і САП повідомили про підозру чотирьом особам за розкрадання понад восьми мільйонів гривень менеджерами державної компанії «Центренерго». Гроші платили компаніям з орбіти Коломойського. І ось цього тижня НАБУ і САП завершили розслідування у справі топ-менеджерів Приватбанку на понад вісім мільярдів гривень. Там фігурантами є верхівка Приватбанку часів Коломойського. Зокрема, екс-голова правління банку Олександр Дубілет і його перший заступник Володимир Яценко. Цього Володимира Яценка ви маєте пам'ятати як менеджера Коломойського, якого НАБУ знімало прямо з літака в повітрі. Він намагався втекти з України за кордон. Їм і ще шести персонажам висунули підозри за виведення з привату мільярдів гривень, причому частину грошей вивели лише за день до націоналізації привату. Є дві причини, через які навколо справ, що стосуються Ігоря Коломойського, почався такий двіж.
Перша – це новий головний антикорупційний прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко, який всередині літа приступив до роботи. Просто для розуміння, до призначення Клименка роботою антикорупційної прокуратури, принаймні до моменту вторгнення, керувала Ірина Венедіктова, стовідсотковий генеральний прокурор президента України. Тому ніхто не поспішав давати рух цим розслідуванням НАБУ. М'яко кажучи, не поспішав. Грубо кажучи, їх якраз блокували. Приміром, того ж таки менеджера Коломойського Яценка довелось знімати з літака по дорозі кудись за кордон. Саме тому, що Яценка хтось попередив, що НАБУ і САП будуть його в найближчі години затримувати. І попередили його, як ви здогадуєтесь, очевидно, не НАБУ і не САП. Кажуть, звичайно, не зачаровуйтесь, щоб потім не розчаровуватись, але принаймні станом на зараз Олександр Клименко справляє враження людини з яйцями, яка таки спробує дати прикурити тим, кого відмазували останніх три роки. Та де там три, попередніх п'ять теж. І хай йому вдасться. Ну і друга причина проблем Коломойського – це Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки дуже хочуть допомагати Україні грошима і зброєю. А ще Сполучені Штати Америки дуже хочуть Ігоря Валерійовича Коломойського, якого в Штатах звинувачують у відмиванні коштів. Коштів, вкрадених в Україні. І якщо Штати дійсно наполягають на тому, що Ігор Валерійович має сісти в Америці, то ніякий дах в Україні і ніякий стовідсотково свій генпрокурор Ігорю Валерійовичу не допоможе. Тому закінчуємо ми цей тиждень таким собі подвійним питанням про їхніх гнид і наших вошей. Перше. Що станеться швидше? Збройні сили України витиснуть ворога з України за наші кордони станом на дев'яносто перший рік? Чи Росія самозруйнується під тиском нових і нових помилок і проблем її придуркуватого лідера? І друге, що станеться швидше? Не першого, але й не другого олігарха Ігоря Коломойського посадять у нас, чи видадуть Штатам і посадять там? Такі от у мене сьогодні є питання, цього разу вони до вас. Ну а у мене на цьому все. Бережіть себе і ваших близьких. Побачимось в понеділок.